Закінчиться. Радійте такий момент. Друзі, також в нас є, це пов'язано з тим, як церква ми молимось і за кого ми молимось. Сьогодні в нашій церкві Наташа Сорока, привітаємо її, і вона би хотіла поділитись своїм свідоцтвом, але перед тим прошу також Сашу Бичка представити, і він поділиться, скаже, хто це, що це, ще раз нагадає нам. Будь ласка.
Давайте ще раз привітаємо Наташу. Ми дійсно раді, що маємо змогу бути з тобою в Домі Божому. І вона трошки хвилюється, не трошки, а нормально. <laughs> Тому вже моліться за нею. Я хочу сказати пару слів. Коли я зустрівся з нею, ви знаєте, я писав в групу, щоб ви молилися, бо я переживав, я не знав, як її потішати. Ну, коли я з нею зустрівся, вийшло так, що вона потішила мене. І я думав, як, які слова підібрати, що їй сказати, ну то, що вона сказала, змінило, змінило мою свідомість, змінило моє життя, змінило моє ставлення до життя. Вона дуже багато не проповідувала. Вона сказала декілька речей, яких я просто запропонував, попросив, щоб вона поділилася з церквою. Можливо, цю інформацію, яку ви почуєте, вона так само а, залишить такий наслідок, вплив на ваше серце. Ще раз давайте згадаємо Саню, за якого ми молилися, да, за якого, якого ми підтримували, як могли. Це чоловік, це наш воїн, це наш захисник, це той, який мріяв про небо, який мав адресу, прописку на небесах, це той, який дійсно мріяв про то. І далі давайте ми попросимо його дружину про то нам засвідчити. Да? Будь ласка, даю тобі. Да.
Да, моліться за мене, бо переживаю дуже. Це мій Санечка, він служив в дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді, він був гранатометником. І ці дані я взнаю вже після того, як він пішов на небо і де він зараз біля свого Бога, якого він дуже сильно любив і до якого дуже сильно хотів. Я тут <laughs> написала список, але можу трохи путатись. То. двадцять восьмого лютого він пішов служити, він проходив навчання в Житомирі, бачились ми з ним потім двадцять п'ятого березня останній раз. І мене Бог готовив до цього, тому що коли він пішов, перша неділя, коли я була на служінні, це було теж хліболамання, я чітко відчувала, як Бог мені казав, ти маєш його відпустити. І коли я прийшла додому, я молилася, я не знаю чому, я почала Богу дякувати, ми прожили з ним одинадцять років, я почала Богу дякувати за всі роки, що ми прожили, за нашу сім'ю, за те, яку він любов нам давав, за те, що ми любили друг друга і ми дійсно, ну, були сім'єю, ми стали тою людиною, як в Біблії написано, що створив Бог чоловік і жінку і, і людину, що це для Бога людина.
Е, і в, я не знала, чим він займається. <laughs> Він мені казав, е, ну, тут як в лагері мужському, тільки ми ходимо на бойові чергування. І в мене була така довіра до нього, всім його словам, бо я так казала, що якби він сказав, що там єдинороги ходять, я теж би повірила. Ну було просто чітке бачення, що тобі не треба знати, що, ти, що він там робить, тобі потрібно молитись. І я постійно за нього молилася, і я казала так і Сані, що кажу, я так хочу знати, що ти, ну, як взагалі подробності, але я розумію, що мені треба тільки молитись за тебе, і, і оце вимагає Бог. І він каже, що ти правильно робиш, і так і треба робити. І бувало таке, що я серед ночі сплю і просто просипаюсь від того, що я за нього молюсь во сні. Я його чекала, я постійно думала, і я, бу-, я дякувала Богові за це очікування, тому що я казала, Господь, напевно, саме так ми маємо чекати Ісуса Христа. Коли наші всі думки заповнені тим, кого ми дуже сильно любимо і кого ми чекаємо. вісімнадцятого липня Санька позвонив мені і сказав, що він йде на бойове чергування на чотири дні, і сказав, що йому трохи тривожно. Але ну, я навіть не придала цьому значення, я була так впевнена, що все добре, і я йому вислала місце з Біблії. «Спаси нас, о Боже, спасіння нашого, і збери нас, і нас урятуй від народів, щоб дякувати іменню святому Твоєму, щоб Твоєю хвалитися славою. Благословений Господь, Бог Ізраїлів, від віку й навіки». Ми з ним ще переписалися, сказала, що я буду молитись за нього, і мамі його перезвонила. І двадцять першого липня, по ідеї, він мав вийти на зв'язок. Я на другий день поїхала до своїх батьків, і е, зв'язок матері з сином. двадцять першого липня в його мами вночі різко піднімається температура тридцять дев'ять. І ну, ми не знаємо, що вона як почалась, так і через пару днів просто зникнула. У мене навіть не було тривоги, і вона каже, що щось Саня на зв'язок не виходить. Я кажу, мам, ну, я завжди день накидаю, мало лі, може десь затрималися. У мене теж не було тривоги, але вже з двадцять другого на двадцять третє, тому що він десь около часу ночі, десь в началі першого, він завжди то смайліка, то, на, то позвонить, він завжди скаже, що я є, я вернувся. І тут немає, я цілу ніч тут не спала, це було з суботи на неділю, з двадцять другого на двадцять третє. І десь о четвертій ранку я духом відчула, як він уходить. Було близьке дуже відчуття, бо в мене два роки назад померла тьотя, і от я просто відчула духом, що він пішов. Я почала дуже сильно плакати, і мама почала за мене переживати моя. А я кажу, мама, мене таке ощущення, що я його забуваю. Він каже, вона каже мені, як ти можеш його забути, якщо ти, ну, його так сильно любиш, якщо ти молишся за нього навіть во сні. І Я поїхала додому вже в неділю, і я так собі думаю, напевно, в мене такий стан був через те, що я мало молилася. Я і хотілося в ці дні молитися тільки за себе і укріплятись Господнім ім'ям. Ми з Саняною мамою прочекали ще чотири дня, тому що перед тим він мені казав, що може таке бути, що на вісім днів саме найбільше він піде на чергування, і ми, ну, накидували, думали, може на восьмий день він уже вийде, з'явиться. І що мене тоді в ті дні поразило, що я не могла вже молитись за нього. Мені хотілося молитись тільки за себе і до Бога звертатися, укріплятися іменем Господнім. І чітко відчувалося всередині, що не переживай, з ним все добре, я за нього забочусь. Ти молись за себе, бо тобі ще треба йти. двадцять восьмого, двадцять сьомого числа я подзвонила до побратима, і він мені сказав, що Санька числиться як п'ятисотий, це зниклий безвісти. двадцять восьмого я вже отримала сповіщення, і ну, ми трохи розтірялися з мамою, не знали, що робити, теж молилися. І вночі я пам'ятаю, що я не могла спати, проснулася і почала просто перечисляти всі варіанти. Господи, може він хворий, може він десь в госпіталі лежить, може він десь там під кущом за кимось сховався і лежить. Ти його проведи, бо тому що оці слова, що ти за нього не молись, з ним все добре, я за нього забочусь, вони були постійно. І я думала, може за нього заботяться другі люди, і, і, і так це відбувається. Але е, вну, теж це вночі, як я молилася, я так подумала, Господь, а може він контужений і просто втратив пам'ять, і він не пам'ятає нічого. І я почала молитися, кажу, Господи, нагадай йому, що в нього є ти, нагадай йому, що в нього є дружина, яка його любить, що в нього є мама, яка його чекає, щоб він за нас почав молитися, щоб він почав згадувати. І просто в мене в серці, <laughs> це я Сані розказувала, таке ощущення, як ниточка, яка нас з'єднувала, вона просто порвалась. І я просто таке якесь відчуття, що він не може молитися. Я не, нема цього зв'язку, який був між нами на землі. Це було настільки дивно, я ще раз пробую так само молитись, воно не виходить. І е, коли ми оце взнали, що він зниклий безвісти, е, на другий день Бог наповнив серце таким спокоєм, радістю, що ну, я вам передати не можу. Ми пішли в воєнкомат, нам робили документи, копії, які потрібно, цей робить дядечка в воєнкоматі. А я стою, мене така радість наповнила в серці, а я думаю, що я радуюсь? Ну, по ідеї, я должна переживати, мене чоловік зник безвісти. Думаю, це взагалі нормально, Господь? А він мені нагадує Филип'янам післання, де Петро, сам будучи в тюрмі, укріпляв других і, дав, і це робив з радістю. Він її не, не, ну, Не витягував себе, а він жив цією радістю. І я така, Боже, значить, це все нормально. І потім нам вдалося зв'язатися з безпосереднім керівництвом, з головним сержантом, і він дійсно написав, що Санька загинув. А так як він числиться безвісти, то це під Кремінною, і наразі ця територія зараз окупована. І в мене Санечка десь, навірно, перед війною, года два він постійно говорив про восхищення. І він казав, що я знаю, що ми до старості не доживемо, нас Бог забере. Я, я не помру, як, ну, як старий. Він боявся старості, він не хотів. І коли ми з ним говорили по телефону, він постійно казав про восхищення. Він каже, я, ну, я знаю, воно буде, воно має десь бути. І я так розумію, що так як Бог забрав його, то це дійсно є для нього восхищення. Тому що я не знаю, ну, що буде далі, чесно, <laughs> не знаю. Я проходжу цей шлях разом з Богом і вчуся зараз жити заново. І я знаю, що він на небі біля свого Бога, якого він дуже сильно любив, і він дуже хотів на море. Оці роки останні у нас не вийшло їхати, і він казав, і я так думаю, що для нього рай – це вони зараз з Христом разом на морі проводять час, тому що, ну, він дуже стремився на небо сильно. І це моя мама згадувала теж, що пару років назад ми були в неї в гостях, і він їй так, він так говорив, що я би зараз пішов на небо, мене тут на землі нічого не тримає. Мама так на мене дивиться, каже, як не тримає, а, а жінка твоя? А я кажу, мам, це просто через те, що ми Бога більше любимо, чим друг друга. І я би хотіла так кожному побажати, я зараз це постійно переглядаю, щоб ми більше любили того, хто дає, чим те, що він дає. Це дуже важливо. І моліться за мене, тому що в мене зараз новий період. Я привикаю до того, що мені нема кого ждати. <laughs> Це теж важко. І щоби... Я знаю, що Бог не зробив це для того, щоб зробити мені боляче. Він до чогось мене готує. Він... І просто, щоб я поняла, який напрямок, куди він хоче мене вести, де він хоче мене використати. Е, тому що, ну, мій Бог, він не такий, що зробить больно. А він для Саньки зробив найкраще, тому що... Бо я так думала і розумію, що той бій, там був дуже важкий бій. І я дякую Господа за те, що він дуже легко його забрав. Просто він навіть нічого не поняв. І я за це дуже дякую Бога, тому що така була його воля на це. <laughs> Амінь.
Дайте я обніму. Ти умничка. Знаєте, що я скажу?
Ми чекаємо приходу Господа, восхищення, піднесення церкви. Ми чекаємо воскресіння, але для Саньки воно вже настало. День Господа прийшов, він своїм батьком. І він попіклувався про те, щоб його дружина не мала переживання, щоб вона мала мир. Вона мене здивувала, коли я з нею говорив своєю усмішкою, своєю впевненістю в тому, що він з ним, тому що всередині, всередині є свідоцтво того, підтвердження. І, і ця ниточка, про яку ти говориш, що нема вже потреби про нього молитися, тому що він в кращому місці. Ми потребуємо молитви, ми потребуємо на змін, ми потребуємо того, щоб вірити в Воскресіння, друзі. Ми всі, багато хто з нас, всі, не багато, всі тримаємось цього життя. І мало хто з нас може сказати, що я хоч зараз готовий, як він. А він хоч зараз був готовий і не просто, а готовий був віддати своє життя за нас з вами. Тому я хочу навернути нас на думку про Воскресіння, що ми, діти, які взяти, взяті у вічність, у вічне життя. Смерть не має над нами влади. Смерть не має над нами сили. І якщо ми навіть помремо, ми воскреснемо. І воскреснемо з ним, і воскреснемо в ньому. І ми плачемо, тому що нам дуже жалко цього життя. Но Наташа підтвердила то, що ті люди, які воскресли, вони вже не мають будь-якої потреби, тому що вся потреба, вона компенсується в Господі, в коханому, який чекає нас там. Тому, якщо мертві не воскресають, наша проповідь марна. Наші хвилини, часи, години в цьому залі – це марно. Якщо ми в цьому житті тільки надіємося на Христа, тільки в цьому житті ми покладаємо надію на Христа, то віра наша не справжня. Написано, що вона марна. Тому, друзі, я, використовуючи свідоцтво, закликаю нас всіх вірити в Воскресіння, проповідувати Воскресіння, жити як ті, які мають воскреснути. І так, як Санька вже воскрес. І так, як і ми воскреснемо всі разом в ньому. Амінь. Я пропоную помолитися за країну, помолитися за наших військових, моліться за Наташу і моліться те, щоб всі її зміни в житті, тому що кардинальні зміни, щоб все вдалося, все, все вийшло.
Дуже прошу, якщо десь до когось звернеться про допомогу, знайдіть час, знайдіть обов'язково час, знайдіть час, щоб молитися, знайдіть час, щоб підтримувати і допомагати всім, чим тільки ми можемо. І в будь-який час ти можеш до нас звертатися і знати, що ми з тобою, і ти є наша частина, ми дотичні до того, що відбувається в твоєму житті. Навіть дрібниці якісь, можеш з впевненістю, і навіть не стісняючи, да, не стісняючи. Домовились? Да. Тому, Олександр, я запрошую тебе, щоб ми помолилися разом за нашу країну, за наше військо. Будь ласка.
Церква. Господь, Боже, стоїмо перед Тобою і дякуємо Тобі, Боже, за цей дар, коли даєш надприродній, Боже, мир, шалом, впевненість, Боже, у Твоїх відповідях, Твоє втручання, Господи, в такі критичні, важкі моменти, Боже. Боже, ми просимо, втручайся в наше життя, Боже, будь нашим миром, Боже, підтримуй, Боже, жінок, Боже, діток в таких ситуаціях, підтримуй наших воїнів, які, Боже, знаходяться в надскладних, Боже, надстресових ситуаціях. Ми просимо, Боже, нехай це життя, яке Ти дав нам, дав церкві Твоїй, ми проповідуємо повсякчас. Ми, Боже, пошли капеланів і підтримай тих капеланів, яких ми знаємо, яких ми підтримуємо, Боже, проповідувати Ісуса Христа. Боже, дай сили віруючим братам, які сьогодні в З С У, проповідувати Тебе, проповідувати це життя і впевненість Тобі, наповні, Боже, силою своєю, впевненістю, Боже, те, що кожен, хто вірує в Тебе, він вже живий. Він помер для себе і живий для Тебе, а тому живий завжди. Господи, благослови, нехай Твій мир, Боже, надприродній і далі, Боже, діє в житті Наташі Сороки, Боже. Боже, нехай це, ця сила цього свідоцтва, Боже, розповсюдиться і підтримає тих, хто, хто мусить пройти такий важкий шлях, Господи. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти Бог наш, а ми народ Твій і належимо Тобі. Боже, нехай всі дні нашого життя належать Тобі до самого, Боже, зустрічі з Тобою і далі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Дякую велике за таке свідоцтво і такі слова. Вони не будуть порожніми.